Це було е, домашні такі спроби, вийшло, не вийшло, а потім, е, коли я вже вирішила займатися цим, якби, е, і не лише собі, а вже і людям, вже пішла якась відповідальність. Починаєш додавати там фарбники, аромати, якісь там додаткові примішки. І вже з цього, просто з якогось шматка прозорої основи, в тебе вимальовується якийсь, ну, маленький шедевр. Спочатку я просто не вірила, типу, люди не замовляють, все, людям вже не цікаво, все, лавочку ми прикриваємо. І це було таке, але знову ж таки встаєш і кажеш: ні, Іра, цей світ потребує краси.